Вітаю, церква, брати, сестри, друзі, всі, хто дивляться нас онлайн. Слава Ісусу Христу! Недільний день. Ми зібрались тут, щоб почути слово від Бога. Сьогодні, знаєте, сьогодні перед зібранням така розмова була з братом. Я говорю, як, як дух поведе? Він каже, дух веде завжди однаково. Я говорю, ні, <laughs> такого не може бути. Добре. В нашій країні війна, на жаль. Вона йде вже три роки. Знаєте, вже всі вже дуже втомлені. Втомлені хлопці там напередку, вони три роки в окопах, десь хтось без ротації. Втомлені люди в тилу, бо постійно щось літає, прилітає, пролітає, тривоги, немає сну, немає спокою, це, це стрес для кожного з нас, і всі дуже втомлені. Втомлена церква, втомлені люди, які є віруючими, які є в завіті з Богом, вони втомлені, бо ми, ми теж люди. Але цікаво те, що, знаєте, що призначення церкви – це вести війну. Так, саме війну. І наша держава, вона, знаєте, вона бореться з загарбником, з тим, що прийшов на нашу землю, який прийшов для того, щоб вбивати, грабувати, гвалтувати. І е, цей ворог – це Московія і її мешканці, які одержимі, на жаль, вони одержимі дияволом, бо вони вважають, що вбиваючи нас, українців, вони нас десь звільняють. І їхні духовні лідери, так звані, вони їх вчать цьому. Це, це хворі люди, на жаль. Але церква, знаєте, вона має вести війну е, трошки іншу. Вона має вести, вести духовну війну, знаєте. І призначення церкви – це саме вести цю духовну війну. Це війна, вона з дияволом, вона з його слугами, вона з гріхом. Війна церкви, вона, знаєте, вона за душі людей, які мають бути е, визволені у сатани, вирвані у сатани. І вони мають наповнити Царство Боже. Ця війна, вона триває з самого початку, е, вже десь більш двох тисяч років. Це початок існування церкви. Наша церква існує дві тисячі років, і весь цей час церква веде війну. Колись один такий співак в дев'яностих, хто пам'ятає, він співав «Дві тисячі лет війна, війна без особых причин, війна діло молодих», помните, ні? Хтось з дев'яностих. Але насправді війна, для, для цієї війни є причина. Це велика причина, це спасіння людських душ. І цим займається церква. Тобто для віруючої людини, для церкви оцей стан війни є нормальним. Нормальним. Можливо, ми не, не звикли до бойових дій, які йдуть у нас, але знаходитись в стані духовної війни для церкви – це є нормальним. Підкреслюю, Я трошки, знаєте, я хочу трошки, для того, щоб перемагати ворога, його трошки треба вивчати, його треба знати. Я хочу поговорити трошки про нашого ворога. Я, я маю на увазі не, не, не москаля, я маю на увазі гріх, я маю на увазі наш, нашого духовного ворога. Підкреслюю, церква, вона бореться за грішника. Ще раз, церква, вона бореться за грішника, допомагаючи йому отримати Боже прощення і Боже спасіння. І при цьому церква, вона ненавидить гріх. Ще раз, грішника людину церква, вона любить, а гріх – це вчинки людини, вона не любить. Прошу не путати. Запам'ятали, да? Знаєте, я зараз хочу вам розповісти одну е, притчу, притчу, для того, щоб ви трошки розслабились, бо я бачу, ви такі всі на, на напружені. І ви після цієї притчі я хочу, щоб ви відповіли мені, е, про що саме я буду далі говорити, про який гріх, який є і у віруючих людей, на жаль, ви, ви, ви мені відповісте, добре? Е, така притча. Людина віруюча, вона, вона попадає на небеса. Вона попадає на небеса і там зустрічає ангел і проводить йому екскурсію. Знаєте, там е, довгий такий великий коридор, е, великі такі келії, і ангел веде, веде цього е, брата, він веде його і показує йому оце. Велика келія, немає дверей, там ход такий великий, там багато народу, він показує йому оце, оце, говорить, католики. Католики. У них тут, говорить, органна музика, у них тут десь там Дева Марія там поруч з ними, ну, їх там дуже багато. Веде його далі. Далі там наступна келія теж вона дуже велика така, він каже, оце, оце, говорить, православні. У них тут крести, там ладан, там золото, ну, все так чинно, там благопристойно, красиво, як то кажуть. Веде його далі, там ще одна келія вже там поменьше, каже, оце, говорить, брати, говорить, протестанти, це, говорить, баптисти. Це баптисти, тут у них Слово Боже, тут все так, як має бути, як то кажуть. Далі там брати харизмати, у них трошки там веселіше, там музика, там десь хлопають, десь там співають голосно. Ну, йде, йде, йде з цим ангелом і слухає його далі, що ж там далі? А ангел йому каже, а там, говорить, далі, говорить, там, там, говорить, двері, бачиш, зачинені? Тот говорить, так, так, так. Говорить, біля цих дверей треба дуже-дуже тихо ходити, дуже тихо, щоб тебе там не почули. Тут говорить, а що так, говорить, що, що, що там таке за тими дверями? А там, говорить, там мешкають п'ятидесятники, п'ятидесятники, ну ми з вами, але вони думають, що вони там самі. П'ятидесятники, вони думають, що там самі. І питання, про який гріх я зараз з вами буду розмовляти? Є якісь версії чи ні? Нема.
Так, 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 Наташа, ти... Я думав, хтось скаже, може, обжорство, знає. <laughs> Ні, да? Добре, я дам підсказку. Який перший гріховний вчинок вообще в всесвіті, всесвіті був вчинений? Гордість, Руслан Миколаївич, дуже дякую. Ми з вами будемо говорити про гордість. Це був тільки вступ, брати і сестри. Все добре, розслабтесь, все нормально. Це гріх, він присущ для кожної людини. Перше місце Писання, це вже притча, вона канонічна, вона входить в Біблію. Це шістнадцятий розділ притч, вісімнадцятим віршем написані такі слова. <clears throat> Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Зарозумілість – це, щоб ми розуміли з вами, бо українська мова, вона для мене особисто трошки важка, це синонім гордісті, це превозношення, так, якщо російською мовою. Загибелі передує гордість, а падінню зарозумілість. І перший прояв гордині був у, у Всесвіті, я маю на увазі, не на землі, а у Всесвіті, був у випадку янгола, якого звали Люцифер. Можливо, хтось слухав про нього, якого ще називали світанковою зарею. Він був неперевершений, так про нього каже Біблія, що він був дуже, дуже красивий. Він був поруч з Богом, якщо так подивитися по ієрархії, ну, перевести її на державну, ну, мабуть, голова Верховної Ради, якщо так взяти, знаєте, або там головнокомандуючим військом, ну, то есть така примерно була у нього посада. Біблія описує його, знаєте, як прекрасне творіння Бога, якому одного разу прийшла думка, що він гідний більшого. Прилетіла думка, ти, ти гідний більшого. І цей ангел, він збунтувався проти Бога. Він е, захопив за собою велику частину ангелів. Біблія каже, що це була третина ангелів. Ангелів там було багато тисяч, от третину ангелів він захватив на свою сторону і почав війну на небесах, війну проти Бога. Він програв, був скинутий на землю і залишається на землі, він залишається ворогом Богу і ворогом для його творіння, для нас з вами, людей. Це, це є диявол, цей Люцифер, це був Люцифер, а зараз ми знаємо його як диявола. І гординя привела до бунту проти Бога і падіння з небес без можливості покаяння. Тобто він не має можливості на покаяння. Другий цікавий випадок гордості і наслідків, які послідували за нею, він записаний у книгі Даніїла, це четвертий розділ. Ми вдома прочитаємо, там інтересний, цікавий такий розділ великий. Там описуються такі події, коли цар, якого звали Навуходоносор, це був великий цар, який завоював багато царств, які були поруч з ним. Ізраїльський народ в той час був під окупацією, в плену, там, в полоні у Навуходоносора. В полоні у Навуходоносора був така, така людина, як Даниїл. Я думаю, що багато хто про нього чув. І цьому царю спочатку наснився сон, це було як Предостереження російське, вибачаюсь. Тобто Бог його попереджав, що дивись, що з тобою може статись. Дивись. Але Навуходоносор знає толкування цього сна, він через рік все ж таки його серце воно надмивається, і він каже там такі слова, що ну, починає гордитися, каже, що це все моя рука, який я сильний, який я могутній, я своїми словами вам зараз розповідаю. І в той же час, в той же час Бог звершує над ним обітницю, яку він дав йому. І ця людина, цей великий цар, він перебуває в стані тварини сім років, написано так в Біблії. Сім років ця людина, вона буквально їсть траву, він, його не стригуть, у нього длинні волоси вростають, у нього там длинні ногті. Був царем, став твариною. Твариною, яка їсть траву, ну, без, без, безумна, втратила, втратила людина розсудок. Але по протязі семи років Бог являє милість цієї, цієї людині, вона все ж таки кається, вона розуміє, що вона накоїла. І після того, як Бог його повертає назад, він каже такі слова, я хочу, щоб ми їх прочитали. Це написано у Даниїла в четвертому розділі, тридцять четвертим стихом, віршем. Даниїла чотири тридцять чотири. Дані... Навуходоносор каже: «І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю небесного царя, тому що всі його вчинки праведні, а його стежки справедливі. Він має силу вкоряти всіх зарозумілих». Тобто до людини, до людини, слава Богу, через сім років Бог зміг достучатися через такі обставини, і він віддає всю славу Богу, розуміє, що він цар, але його поставив на цю посаду все ж таки Бог. Це не, не його якісь там заслуги. І я хочу вам сказати, що ця хвороба, як гордість, її, її також багато людей, які хворіють, знаєте, ми говорили зараз про два випадки, які цієї гордині, які описані в Біблії, але для того, щоб перехво... захворіти цією хворобою, гордістю, не, не треба бути, знаєте, там, старшим янголом, або не треба бути царем, президентом, можливо, там, великим бізнесменом, або там, але, чи там, служителем. Звичайні люди, звичайні люди, такі як ми з вами, вони також хворіють цією хворобою, на жаль. І знаєте, більш того, що цікаво, що цією хворобою хворіють навіть люди, які зовсім взагалі нічого не мають. Це жебраки, це ну, ніщі російською мовою. І більш того, навіть безхатьки, бомжі російською. Тобто ці люди, бомжі, які не мають нічого, які там питаються десь вони на мусорниках, вони, вони дуже горді, дуже горді. І цим людям от служити, привести їх до Христа, це, це ну, дуже-дуже-дуже важко. Не, не в кожній церкві навіть беруться за таке служіння, бо ці люди, вони, знаєте, вони, вони вважають себе вільними, незалежними. Тобто всі інші, вони раби, вони від чогось залежать, а вони вважають себе, що вони саме вільні, незалежні, і от достучатись до такої людини, привести таку людину до Христа буває дуже і дуже важко. Знаєте, поки Горда людина, вона, вона навряд зможе щось отримати у Бога, і тим більш спасіння. В Біблії, в першому Петра, п'ятий розділ, п'ятим віршем, говоряться такі слова. Друга половина вірша, там написано, що гордим, Бог гордим противиться, а покірним Бог дає благодать. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Знаєте, так для, для себе, я так аналізуючи, я так, мені цікаво, бо я, я, я не хочу попадати, як той Навуходоносор там, чи ще хтось, знаєте, мені цікаво, що, що ж, які ж ознаки гордості, щоб, ну, виявити вовремя ці симптоми, щоб з ними боротись. Ну, це я так роблю. І для себе я так зрозумів, що людина, яка, ознаки гордої людини, це людина, яка вважає себе завжди правою. Тобто, де б що б там ти з ним не, не, не казав з цією людиною, він буде завжди правий, чи вона. Друга така ознака – це ця людина, вона, на мій погляд, вона ніколи перша не вибачається. І третя така ознака – це людина, яку дуже-дуже легко образити. Тобто, ну, по великому рахунку, нічого там серйозного робити не треба, щоб ця людина, вона трошки образилась. І знаєте, от як я, бачучи в себе оці прояви гордині, от що я роблю особисто для себе, може комусь буде корисним, не знаю. Ну, я, я поділюсь, бо вже раз вийшов, треба ж розповісти вам щось. То коли в мене трапляється така ситуація, де можна образити, знаєте, на мій погляд, я от чувствую, що десь мене там, да, хтось з людей мене, мене образив, то я завжди намагаюсь трошки зрозуміти, а для чого Бог допускає в моє життя цю ситуацію? Чому от Бог в цій ситуації, він хоче мене навчити? І знаєте, коли я так починаю розмишляти, я так думаю, що, ну, розумію, що ця ситуація, вона від Бога, і Бог, він мене чомусь навчає. І коли ти так до цього відносишся, то ти вже, тобі вже ображатись на людину, ти вже, ну, ну, ти вже не будеш на людину. На Бога ти, ну, я не знаю, є такі, хто на Бога ображається. Я, я боюсь, чесно кажучи, знаєте, то я, мені вже обража, ображатися не на що виходить. Ну, це в мені так, знаєте. І знаєте, і ти відносишся до цього як до чергового екзамена в своєму житті, який ти або проходиш, або не проходиш. Це вже залежить, залежить від тебе. Тобто Бог, він гордим противиться, а покірним Бог дає благодать. Але знаєте, найкращий приклад, найкращий приклад е, протилежності гордині, о котрій ми говорили з вами, це <clears throat> протилежність гордині, це є покірність. Покірність. І найкращий приклад – це життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це приклад покорності. Наш Господь і Бог, Він прийшов на цю грішну землю для того, щоб, знаєте, щоб врятувати нас з вами.
Для того, щоб нас з вами, грішних людей, від рабства гріха і вічної муки. Для цього Він народився як людина. Для цього Він прожив безгрішне життя. Для цього Він прийняв позорну і жахливу смерть на хресті. Не зробивши нічого поганого, Він поніс на, свої, на собі провину всього світу і викупив нас своєю кров'ю. Він помер і на третій день воскрес для того, щоб наше спасіння воно було звершено. І знаєте, про покору і смиріння Ісуса апостол Павло, він дуже класно описує в своєму післанні Филип'ян в другому розділі з п'ятого по одинадцятий вірш. Я хочу, щоб ми зачитали ці слова. «Плекайте в собі ті самі думки, що і Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, поставив у подобі людини і вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я як вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Знаєте, Бог зробив нас вільними. Він зробив нас вільними, і кожна людина, вона має право вибирати. Бог ніколи ні, нікого не, не заставляє щось робити, не заставляє щось вибирати. І, знаєш, кожен з нас, він має право вибору на те, щоб бути або противником Богові, або бути, або покоритися йому і отримати благодать, як каже Писання. Ти маєш зробити свій вибір, ти маєш бути або на його стороні, або проти нього. Тут немає того нейтралітету, знаєте, це як світова війна, коли задіяні всі. Тут задіяні всі, тут, тут два, два варіанти, або ти з Богом, або ти проти. І взагалі, коли виникають такі питання, я, знаєте, я завжди вспоминаю цей приклад, коли Христос, він, знаєте, він висить на хресті розп'ятий, а поруч висять дві людини, два розбійника. І одна із них, вона каже, що якщо ти Божий син, то спаси себе і нас спаси. Якщо ти Божий син. Він ругає його, він за крок до смерті, але він не кається. І друга людина, яка теж вона розуміє, що прийшов час предстати перед Богом, вона каже, що Господи, спомяни мене в царстві своєму. І Ісус каже йому, що сьогодні ж ти будеш зі мною в раю.
Я закликаю, знаєте, кожного з нас, щоб ми, знаєте, щоб ми зробили свій вибір. Гординя – це, це погибель, це дорога сатани, це дорога Навуходоносора і ті, хто там з ними. Смирение, кротость, послушание – це дорога нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми зараз з вами будемо молитись. Знаєте, я не хочу, щоб було як завжди. Я хочу, щоб було, щоб Дух Святий Він діяв і так, як Він хоче. Якщо Дух Святий сьогодні торкнувся десь твого серця, і ти розумієш, що тобі є в чому попросити пробачення у Бога, п'ятнадцять хвилин часу, три псалми. Під час цього співу можна вийти сюди, можна е, помолитися до Бога, розказати, що в тебе на серці, до тебе підійдуть служителі. Якщо ти ще не знаєш Бога, то те, це твій шанс. Можливо, останній. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде через годину. Ми не знаємо, що буде в кінці цього зібрання. Не чекай до кінця. Якщо є на серці вийти і покаятись, будь ласка, виходь. Амінь. Молимось. Батько Небесний, ми зібрані на цьому місці для того, щоб поклонятися Тобі, Господь, щоб прославляти Твоє велике і вічне ім'я, великого, люблячого Бога, Боже, і ми дякуємо Тобі за кожного з нас, за те, що ми живі, здорові, за те, що ми віруючі люди, яких Ти омив, освятив і очистив кров'ю своєю, Батько. Ми церква Твоя, і ми дякуємо Тобі, Господь. І ми хочемо, щоб Ти допоміг нам, Боже, змінюватись, щоб Ти поміг нам, Боже, бути слухняними, Господь, щоб всяка гординя, вона була удалена від нас, Батько, ми були смиренними, Господи, як Твій Син Ісус Христос, допоможи нам, Господь. Торкайся, Господи, сердець Духом Своїм Святим, працюй з нами, Господь. Даруй, Боже, покаяння, даруй, даруй, Господи, щоб Дух Твій Святий, Він діяв в нас, Господь, і робив те, що хочеш Ти, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.